Всім привітусики. От, я такий небритий трохи. Ну, то таке. Кажуть, зараз мужчинам пасує бути трохи небритими. Треба економити воду і світло. <laughs> Ну, нічого. Так, що ж хотів сказати? Хотів поділитися такою своїм сьогоднішнім відкриттям. Колись ми з сестричкою моєю говорили. От. Вона каже, ти знаєш, я, каже, зранку проснулася, каже, щось так, якось мені так було, ну, якесь настроєння, не з тої ноги стала, як то кажуть. І взяла, почитала Біблію, от, і все помінялося. І я от зараз, я так якось, воно до мене дійшло це, і я кожен ранок зараз стараюся свій день починати там, будь-який день. Ну, принаймні стараюся, не хочу лукавити, не завжди виходить, але принаймні стараюся починати, ну, то, що він починається з молитви, зрозуміло, але ще хочу цей, ну, якби, починаю там 2-3, вже прочитав половину Біблії. <laughs> Класна книжка. Класна книжка, реально класна книжка. От, дуже мудра. Все, що ми переживаємо зараз, люди переживали і 1000 років назад, і 2000, і 5000, і рік назад, і 5 років, і наші батьки, і діди. От все, нічого не помінялося. Люди просто, як сказати, як сторінки в книжці отак перевертаються, так руки перевертаються, а не міняється нічого, ті самі потреби, ті самі всякі. Так, ладно, ну я не про то. Біблія класна книжка, всі то знають. От. А про що я хотів сказати? Я от зранку так проснувся. Вчора писав цілий день пісеньку нову, хорошу, називається «Наші плани». Це про те, як ми плануємо жити після війни. От. І ну, не знаю, щось. От не йде, і сьогодні вирішив, що треба її повністю переспівати, тому що, ну, як заспівав, як цей, <laughs> як обморок. <laughs> От, і треба її просто повністю переспівати, цю пісню. Тому рішив сьогодні це. І коли я зранку прочитав Біблію, я там готував щось їсти, то все. І я прям так відчув якесь таке просто так, хоп, нахлинуло, так просто така зійшла благодать. Мені я так як почув таку якусь, не знаю, як пояснити, ну просто благодать зійшла така от, так прям таке тихо, чисто, просто, ну, неймовірне таке почуття. І так зразу стало так спокійно на серці. Я зрозумів, що Бог все управить і все. Тому бажаю всім починати свій день з читання Біблії. І це якби надихне тебе. Я не знаю, як кого, але мене надихає на щось. Хоч зараз війна, там, в мене недобудований будинок, нема вже там місяць роботи, там, Хто знає, що буде далі. Ну, але дякую Богу, що я живий, я живу, якби є що їсти, там, в хаті тепло, відключають світло, ну нічого, всім відключають. Хлопцям окопам не легше. Тому тут вже таке. Але це піднесений такий настрій, таке розуміння того, я думаю, то ж не я змінився, і не світ змінився. То просто змінилося то, що до мене от прийшло. От це от наповнення, Дух Святий так просто зійшов і все. От за те, що я прочитав цю книжку трошки. Я ж багато там не читав, буквально там три голови, чи як то називається, три розділи. От. І прям це вже декілька разів так було. Я просто сьогодні так якось воно до мене особливо замітилося і прям так було, треба, щоб поділитися. Тому всім рекомендую зранку помолитися, почитати Біблію і потім все остальне. Бог, коли буде на першому місці, тоді все остальне стане на своє місце. Все буде правильно. Я зараз з таким чистим серцем, з повним натхнення буду сідати далі працювати. От моя така невеличка студія. От. Тому так. Всім благословіння, читайте Біблію, вірте в Бога. Він найкращий.